Всім привіт! В цьому відео я хотів би розповісти про те, які є способи заробітку в селі. І так як де, про деякі я якраз трохи сам участвував, або я про них чув, що так якраз так же в селі можна. І про це я вже давно питав в своєму телеграм-каналі і якраз сказав те, що якраз цю тему було б цікаво якраз послухати. Но якщо ви не підписані, то ссылка на телеграм-канал то є в описі під відео. І так само, як і під кожним відео. А я починаю. І перший із способів, який доволі, можна так сказати, простий, це якщо у вас є на участку в селі якісь дерева, то майже із всіх дерев, які плодоносять, горіхи, вишні, це особливо найпоширеніші, з яких можна заробити в селі. З інших, то там уже дивлячись від регіону. Так як на, в кожному районі чи регіоні можна заробити на здачі тих чи інших фруктів чи ще що, того, що росте на деревах. А от горіхи і вишні – це найпоширеніше їх, чого можна заробити, і найчастіше ви можете в себе їх встрітити, якщо їх приймають. І також ось біля моєї хати також є горіхи і вишні, но та з вишень, звісно, я на цього року не заробляв, і взагалі вишні з мого дому, то це вони, якщо я їх собираю, то більше для закруток, чим для заробітку. А от горіхи, то я їх собираю іменно для продажу, так як е, так багато горіхів, можна так сказати, е, е, я не з'їм, і так багато горіхів взагалі мало хто кому надо. Е, і також їх цього можна нормально так заробити, якщо у вас багато так дерев і е, на участку, і тому можна е, хоч і набагато, но також на цьому заробити. Но так, щоб на постійно, на, постійно цим займатися, то це треба багато дерев для того, щоб забезпечувати собі якраз на весь рік заробітку. І другий спосіб – це якраз на заробіток завдяки своєму городу, так як На городі можна багато що посадити для того, щоб е, потім продати. Це і гарбузи, насіння яких можна буде здати, і також можна квасолю, так і ще багато що можна так за е, оце ж якраз посадити, щоб тоді продати. Час, деякі якраз культури можна здати так само, як і в попередньому способі про горіхи і вишні, а деякі то це вже е, самостійно продавати там на е, ринку чи ще десь. І якраз за, на цьому можна також, якщо ще й доплюсувати попередній спосіб, то можна так нормально і підзаробити на рік, но за рік, що, якщо цим е, серйозно займатися, то тоді тільки можна заробляти так, щоб на цьому жити весь рік. І наступний спосіб, то це е, е, до, ходить, допомагати іншим людям, можна так сказати, з городом чи ще з якимись е, е, якраз до, допомогти ще чимось. Е, так як е, в кожному районі це може робота отлічатись, але найчастіше то це може бути пов'язане щось або із городом, або з дровами, або ось, наприклад, і свиньми, також їх там з ними можна допомагати і за це також допомагати і заробляти. На цьому способі можна також вже весь рік заробляти, так як це тут уже сезонна робота, вона трохи буде змінюватись від сезону, але вона буде круглий рік і все зависить тільки від того, наскільки, можна так сказати, ви цю роботу шукаєте. На початку у вас, можна так сказати, буде, може, можливо, мало роботи, так як е, е, мало хто буде знати, що ви тією чи іншою роботою займаєтесь, і мало хто буде вас наймати, а тоді вже е, через час у вас все більше і більше може бути заробітку на цьому способі. І також на цьому можна вже весь рік якраз так ходити, комусь допомагати і заробляти. Ціни, якщо то е, теж можуть мінятись від району, області, так як це все, можна так сказати, суб'єктивно, так як ціни скрізь різні можуть бути. Но заробити на цьому, щоб прожити якраз в селі, можна. І також наступний із способів, то це е, якраз е, Так само, як ось я зараз роблю, то це зйомка відео або ще як ведення соціальних мереж, так як на цьому часто можна теж приділяти увагу, а якщо ще й брати інші способи, які я вже озвучував, то також можна так це комбінувати і на цьому заробляти. І також, ну, це вже більш якраз затратно і на довго треба очікувань, так як не завжди вийде з перших, за перший місяць вийти на заробіток стабільний такий, щоб забезпечувати собі нормальне проживання. Так як ось, наприклад, я вже знімаю відео на YouTube уже два роки і на цей канал, і ще й досі, можна так сказати, на ньому е, нічого не заробляю. І єдине, що то це е, я поки що на е, чистому ентузіазмі знімаю зараз відео на YouTube. І також стараюсь стабільно. Хоч недавно якраз і е, уже пропав майже на місяць, але я вже восстанавливаю назад виход відео. І також на цьому можна доволі непогано заробити. Те, скільки можна, то це іменно на веденні соціальних мереж, або YouTube, Instagram, Telegram, або ще якихось мереж, то ви можете на, на цю тему знайти багато відео в інтернеті, в які можна якраз ви знайти, скільки на цьому заробляти можна. Так як все зависить від теми, яку ви вибираєте, і від того, як часто ви будете публікувати контент. І також е, на цьому можна хорошо так заробити, і на, на це можна також жити. І наступне, що можна в селі заробляти, то це якраз репетиторство є, або тренера, бути тренером, якщо у вас є спеціа... певна спеціальність якраз в цьому. На репетиторство, то це є, якщо у вас ось, наприклад, ви добре володієте якоюсь мовою англійською, німецькою чи ще якоюсь, то ви можете якраз по цьому і також шукати в селі або в районі якраз людей, які б хотіли б якраз також найняти вас, щоб ви підтягнути їм той уровень знань, який їм потрібно. Або просто як для себе, що, якщо вони та, тако, так хочуть.
А тренерство то це якщо у вас є, можна так сказати, спеціальна спеціалізація для цього. І, звісно, якщо у вас е, в районі є хоч десь якраз е, е, місце, де можна стабільно тренуватись, так як е, зимою доволі в більшості видів спорту мав, е, зимою немає де так тренуватись. Е, І е, щоб якраз е, стабільно це все було. Но для тренерства то це так е, само може бути і роботою, так як якщо є тренажер, тренажерні залки і туди требуються іменно тренера, то також на це можна буде і до них туди устроїтись на роботу, якщо їм потрібні тренера, і іменно з того виду спорту, який ви якраз вмієте. І це ж саме все тренувати і все організовувати. І також в селі є оце ще, ще, ще помимо городу, та я вже частично за це затронув, но також на городі можна більше займатися, точніше висаджувати, і вже тоді цю всю продукцію, яку ви висаджуєте, картошку, ще щось, помідори, огірки, ви також можете їх продавати на ринку. Но для цього вам, на жаль, треба буде якийсь транспорт, на якому ви будете вивозити цю всю продукцію на базар чи на якийсь стихійний ринок. І для того, щоб продавати. На цьому теж можна заробляти, і, звісно, це більше для того, якраз іде для літа і осені, якраз тоді, як це весь збор урожаю йде. А так то поки що я як таких ще способів заробітка не, можна так сказати, не бачу. Но поки, но якщо якийсь я спосіб пропустив, то напишіть про це, звісно, в коментарях, щоб також інші могли якраз побачити, які ще є способи, якщо якийсь я пропустив. А на цьому в мене все. Поки що всім дякую за перегляд і не забувайте про телеграм-канал, який є в описі під відео. Всім пока.